Захищав державу, сім'ю, дітей. Відслужив три роки і погиб. Прекрасна, чудова людина, яка виховала дітей, залишив маму, батька і віддав державі все, що міг. Віддав своє життя. Хай він з Богом спочиває і хай закінчиться ця війна.
Разом служили з Русланом, тобто була така <clears throat> крапка підтримка, він був гарною людиною, от, завжди допомагав в складних ситуаціях, підтримував. Це дійсно було таке плече мужнє, на яке ми могли покластися. Він був офіцером, він працював з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі двадцять другий рік в слідчому ізоляторі. Ми з ним служили, ну, от, виконували не одне завдання, і з ним служба була легшою.
А Руслан був моїм підлеглим близько п'яти років. Я з ним в загальному прослужили ми разом двадцять років. Дуже був такий він мотивований, гарний співробітник. В нас він дослужився до, до майора, але прийняв рішення, самостійно прийняв рішення в двадцять другому році вирушити на захист нашої держави. Ну і, на жаль, бачите, сталася така трагедія. Весь колектив нашої установи дуже скорбить за ним. Дуже була порядна людина, гарний офіцер. Попрацював двадцять чотири роки в Д К В С, двадцять чотири роки і близько вісьми місяців. До пенсії йому не хватало чотири місяці, але він прийняв рішення йти захищати державу, навіть не дослуживши до пенсії.